Ті ж, кому вдалося пройти вузьку горловину від Дебальцевого, сходилися в Артемівськ. Це найближчий великий населений пункт. Стільки поранених місцева райлікарня ще не бачила, каже наша Галина Сергієва. Вона була у шпиталі з самого початку відведення військ і повернулася певною: усім, хто дістався таки професійної медичної допомоги, життя вдалося врятувати. Про відгомін пекла у лікарняних коридорах. Її репортаж.
Стреляют, понимаете?
Центр Артемівська.
Я, может быть, другие, другие спокойно.
Маленька квартира пенсіонерки Галини Прокопенко. Кожне вікно вщерть закладене коробками та фанерками від обстрілів.
Я боюсь. Я понимаю, что не спасет. Я понимаю. Ну, хоть осколки, думаю.
Лише в крайньому вікні лишилася невеличка шпаринка. Звідти протягом останнього тижня у життя одинокої пенсіонерки увірвалися сирени війни. З її вікна видно виїзд Дебальцевого та центральну Артемівську лікарню.
Я сижу, смотрю, когда едут машины, плачу. Просто, вот, смотрите, вот, смотрите, вот едут.
Саме до Дебальцевого останні дні прикуті погляди усієї України. Саме з Дебальцевого всі так чекали їх, солдатів, що героїчно боронили нашу країну. Але на цьому перехресті в Артемівську для багатьох з них починалася інша війна. Війна за їхнє життя. Ранок середи вісімнадцятого лютого з Дебальцевого розпочався відвод військ. Артемівська районна лікарня ще ніколи не бачила такої кількості поранених. Їх привозять спочатку на швидких, потім просто на усіх можливих військових машинах. Ми чергуємо всередині лікарні, рук не вистачає, медикам допомагають солдати, волонтери, просто місцеві. Врешті віднести важкопораненого просять і мого оператора.
Може, ви оставите сюди, сюди поможете мені трьохсотого. Дякую.
Він лишає камеру та береться за ноші. На них хлопець, якому вибухом ворожої міни розірвало обидві ноги.
А ну-ка, пересовуйся, пересовуйся за столик, акуратно. Чуєш, старичок, ми двадцять минут тебе, будь ласка, будемо тримати, щоб тобі перестало боліти. Ти ж крепкий молодий парень.
В прифронтових лікарнях зараз працюють лікарі ледве не з усієї України. Зараз оперуватиме Denis Kravtsov.
Только что сейчас это с поля боя их сам машины вывозят и привозят их сюда. Сейчас идет противошоковое мероприятие, анестезиологи работают, включаются в процесс, ставят подключичные катетеры.
Він приїхав з Києва, з центру медицини катастроф, але такої катастрофи, як сьогодні, такої кількості відірваних рук та ніг він не міг собі навіть уявити. Ворог застосовує найпотужнішу зброю з російських арсеналів.
Пойдемте, там тяжелый лежит один, пока его не забрал.
Ми йдемо далі, десь поруч в палаті вже лежить прооперований Микола Гаврилов. Він, батько трьох дітей, під час прориву потрапив під пекельний обстріл.
Міномет зірвало ногу. Взрыв повністю винесло наружу.
Каже, з Дебальцева відходили по темряві, полями, пішки. Після обстрілу міномету він пам'ятає тільки страшний біль, а ще свого друга Славка.
На моїх очах один пропав, безвісті немає.
Ранок четверга, дев'ятнадцятого лютого, Галина Володимирівна вже встигла збігати до магазину з іншими артемівськими жінками.
И они, я с ней пошла. Мы купили два килограмма печенья. Одно в шоколаде печенье, одно просто печенье день и ночь. Купили два килограмма конфет, несколько коробочек соку.
На це все бабуся витратила суттєву частину своєї пенсії.
У вас же самой мало денег, наверное. Ну и что, мне не жалко. Дочка с мамой столько родственников дала, не жалко.
З її вікна видно, до лікарні звідусіль продовжують діставатися поранені, стрибають та шкутильгають із осколковими пораненнями, вивихами, переламами.
Ну и что, я ж пенсию получаю, я кушаю по моментально, что
Тут сьогодні ціла палата новеньких. От Роман, він поет.
И ночью тишу разрушат канонады, и кто-то крикнет.
Під Дебальцевим Романа важко контузило, та гірше, каже, згорів блокнот із віршами, зараз намагається відновити втрачені слова. А це Владік, він тут наймолодший.
дев'ятнадцять. В лютому виповнилось, восьмого лютого.
Владіку вибухом перебило обидві ноги, але він сміється, радий, що живий. Аж раптом в палаті з'являються жінки. Серед них і Галина Володимирівна.
принесли немножко хоть сладенького для солдат. Им там так плохо было.
Мальчики, я вам желаю, чтобы вы были все-все живые и скорее выздоравливали.
Я? Та якби не волонтери і не допомагали люди, я б не знаю, що вообще.
Мы многие за вас.
Моя
Аж по обіді сюди привозять нового пацієнта. Ще два дні тому в бою під обстрілом йому зачепило уламком ногу.
А так тримався, я думав, воно пройде. Я думав, просто ушиб. Пішла нога набрикати. Ладно, не знімати, я не, я не хочу згадувати. Лучше дайте мені води попити.
А водичка есть? Місцеві волонтерки знаходять чим вгамувати спрагу. Він п'є воду, аж раптом ми стали очевидцями неймовірної зустрічі.
Славка, що ти, братан? Тільки легенько, легенько. Що? Кажу, легенько.
Все нормально.
Що там Маші?
Тримай.
Да.
Цей солдат виявляється тим самим другом Славіком, якого поранений Микола вважав пропавшим безвісті. Сьогодні артемівська хірургія порожніє. Всім прооперованим військовим вдалося зберегти життя, і тепер їх відправляють до військових шпиталей та спеціалізованих лікарень до Дніпропетровська, Харкова, Києва, Вінниці, Одеси. Їде і юний Влад, лікарям вдалося зберегти йому ноги, і поет Роман, і Микола, і ще багато інших. На дворі сонячно, в ординаторській наповну відкрите вікно, а лікарі після кількох безсонних діб врешті можуть перепочити.
Весну верю, победу жду. Ну, чтобы только не отдавали нас Д Н Р.
Наче трохи заспокоюється Галина Прокопенко, під її вікнами більше не гудять повсякчас швидкі. Єдине, що її тривожить, лінія фронту стала ближче. Це добре видно крізь закладені вікна. Галина Сергієва та Ігор Сірий. Т С Н Тиждень, один плюс один.